Слава Ісусу Христу! Шановні глядачі, підписники. Давно нічого не показував, бо не було часу. Багато було роботи, проводили з хлопцями кінний фестиваль, змагання. Можливо, хтось бачив вже в інтернеті, можливо, хтось не бачив. По-різному. Е, от і зараз хочу познімати відео. У нас багато перемін. Зараз маємо чотири льохи з поросятами, чотири опороси. Починаємо від Машки з наших таких пунів року. Красенів різних, білі, рижі. Такі. Чик. З цієї партії я буду залишати собі три льошки на свиноматки. Отакі, друзі, справи. Буду лишати дві білих, дві білих, одну е, рижу. Що? Пацючки вже почищені, Василь ветлікар почистив. Отакі. Поприбирали, подезінфікували і вони вже бігають. Отакі справи. Зараз покажу вам у великому свинарнику, які є поросята, скільки. Тут маємо тринадцять штук, поросята всі замовлені на даний момент. Можливо, хтось відмовить, бо є такі ситуації, вже неодноразово у мене таке було, що люди замовляють, а перед тим, коли забирати, щось не виходить і, і відмовляють. Але завжди на гарний товар, завжди є е, гарний, як кажуть, купець. Отакі справи. Що, Машка? Що? Йдемо йдемо до наступного свинарника. Ну, такі безподобні паціла. Щось я їх і бачив вже, і мав. Ну, ці іменно оцей опорос безподобний. Отакі справи. Так, тут наша Боні, але світла нема, перегоріла лампочка. Показуємо тако. За Мазура. От зараз зайшли в великий свинарник. Дивіться, друзі, зараз маємо вже відлучені поросята. Це є Петрени. Мама трьохпородка, от вона отам. Зараз я її покажу ближче. Вона є трьохпородка по Макстеру. І запліднена була Петреном. Ану. Чо, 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 чо. Вони вже відлучені. На наступний тиждень вже будуть у нових господарів. Зараз тут маємо молоду.
котра привела дванадцять чи тринадцять штук, я не пам'ятаю. Е, зараз є тільки дев'ять залишилось. Ну, звичайно, що мусить бути, е, мусить бути лампи, зазвичай горять, але зараз я виключу, бо трошки спекотно і виключу лампи геть на день. Е, звичайно, що мусить бути якесь, е, мусить бути відпад, бо не може так бути гладко. Цей рік взагалі дуже багато осінні опороси, дуже багато поросят відпало у мене, біля тридцяти. От зараз всі льохи, що мали, осінні опороси, біля тридцяти поросят відпало. Так само це є <clears throat> по Петрену, мама по Петрену і по білій степові, поросятка по Петрену. Отакі. О, ну, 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 я не хотів, ну, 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 ну. Їм два тижні, такі гарбузи. Так, це є мама цих попередніх поросят. Оце, що я вам показував. Дивіться, які широкі, довгі, грубі, заде колені. Дивіться, які. Хр-, по, по хребту розкол йде, так як кажуть в законі, що розколення аж по хребту. Це є їх мама. Моцна льоха, довга. Довжину має страшну, висока. Звичайно, вона зараз не в тілі, бо вона п'ять тижнів плекала поросята. Ну, ви що там всі сварите? Гу! Це теж такі кубани. Е, звідси так само е, поросята замовлені на даний момент. А там далі е, будемо вже бачити, як, як буде далі. Але на даний момент поросята, поросята замовлені. Люди дзвонять, замовляють і, і по, по, чотири, по чотири штуки, по, по, по шість, хто як. Зараз покажу вам, від цієї ми вже поросята продали. Так само було чотири штуки по ландрасу, то продали. Ну і зараз маємо від нашої трьохпородної льохи по Петрену і по Макстеру поросята. На жаль, вона привела дванадцять штук, але по моїй вині п'ять поросят пропало. Об'яснювати, чому, що і як не буду, але по моїй вині. Зараз ми маємо тут сім, сім штучок. Їм сьогодні третій день. Гарні дуже лобаті поросята, довгі. Є тільки семеро, а п'ятеро дивіться, довгі. Такі як поїзда, як кажуть. Довгі, широченькі. Е, але по моїй вині п'ять штук немає, є тільки сім штук. Е, хто би хотів, дві штучки замовлені, дві льошки. Е, і п'ять штучок вільних. По-моєму, чотири пацюки і льошка. Ще є не замовлені, дві льошки вже звідси з цієї партії е, замовлені. Так що ми маємо зараз е, чотири, чотири льохи з поросятами. Точніше три, бо від цієї ми вже відлучили. Пішла відлучка. Але в загальному є зараз чотири, чотири опороси. Від цієї вже продали. Ну і чекаємо останній опорос на цей рік від молодої Петренки. Вона перший раз буде мати поросята. сьомого листопада їй виходить е, реченець народжувати, срок родити. Надіюся, що буде все добре, а там уже кінечний результат будемо, будемо бачити. Отакі, друзі, справи. Е, кого би цікавили поросята, повторюю, п'ять штук є вільних на даний момент, решта всі замовлені, але якби щось, то я буду інформувати вам, відзнім, від, ну, відзнімлю відео, якби хтось щось відмовив у загальному з любої партії поросят, то я буду вас повідомляти. Номер мій буде в описі. Знаходимось, можливо, хтось не знає, Коломийський район, орієнтовно Коломия, біля Коломиї. Село потрібно, є доставка, ну, звичайно, в межах розумного, бо двісті кілометрів, наприклад, двоє поросят везти я не буду. Якщо маєте бажання, то можете приїхати самі. Отакі, друзі, справи. Так що, кого що буде цікавити, будете дзвонити. Вже пройдуть усі опороси, народить остан... остання свиноматка, тоді зробимо побілку, все гарно побілимо, помалюємо і будемо далі запліднювати, запліднювати свиноматок і вже чекати наступного року і приймати гарні продукти. Отакі, друзі, справи. Так що, що кого цікавить, дзвоніть, звертайтеся.
Пацючки у мене, е, наприклад, проколені, почищені, зразу готові до відгодівлі. Льошки так само, все оброблені. Можливо, хтось хоче на свиноматку, але на свиноматку треба е, замовляти. Так як у мене от з цієї партії відмашки е, люди замовили на свиноматки дві льошки, то там трошки інакша специфіка відбору, бо тому що я відбираю, відбираю льошку, рахую, скільки має цицок, щоб у майбутньому, як буде свиноматка, щоб було багато цицок, щоб мала чим, ну, як родить поросята, би було чим плекати. Так само собі я звідти залишив три. І отакі справи. Будемо трошки набирати обороти, бо багато ще є запланованого, але я скажу так, що краще не планувати, а просто собі робити одно за другим по черзі, бо є така приказка давня, що людина мисли або кресли. І це є, я вам скажу, правда. Краще дуже сильно нічого не планувати, відносно так трошки собі складати якісь плани, але відносно все робити по ходу діла. Отакі справи, друзі. Так що я всім дякую за увагу. Уже буду зараз часто виходити, як кажуть, на зв'язок. Буду часто знімати відео, закидати, інформувати вас про свинарство, конярство і що, як, за чим іде. Так що, друзі, дякую всім за увагу. Будьте всі здорові, сильні. Всім миру, добра і всім до побачення.